Так скільки ж загиблих у війні? Ми чули різні цифри. Ми чули тридцять тисяч, від американських партнерів ми чули вісімдесят тисяч. Потім наша влада спростовувала ці цифри. Скільки? Ми хочемо знати. Ми маємо право знати, скільки загиблих у війні. Приховувати ці цифри під час війни можна, але їх доведеться опублікувати після війни. Громадяни України повинні знати, яка ціна заплачена за цю війну. І ось Бутусов озвучив деякі цифри. Давайте його послухаємо.
Загиблих і двісті тисяч дезертирів. Наскільки ці цифри, за вашим враженням, наближені до реальності?
сто тисяч загиблих і двісті тисяч дезертирів. І ось в нього запитують, наскільки ці цифри наближені до реальності. Бутусов відповідає.
На жаль, наші безповоротні втрати у війні, вони дійсно становлять, за тими даними, які
Безповоротні втрати – це загиблі і ті, кого вважають пропавшими безвісти. З тих, хто пропали безвісти, є, звісно, частина тих, хто пішов, ну, кого називають дезертирами. Але це не дуже велика частина. Зазвичай пропа-, пропалі безвісти – це ті, кого під час авіанальотів, артилерійських обстрілів, атак, відступів і так далі просто не знайшли. І тіла яких просто не змогли забрати з полю бою, або їх просто цих тіл немає. Бо коли в тіло людське влучає снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметровий, мало що залишається від цього тіла. І ніхто не буде шукати, де дівся Микола. Просто всі намагаються зберегти свої життя і можуть відступати, і Микола просто зникає. І ніхто не бачив, де зник Микола. І Миколу записують у такого, який пропав безвісти. Так що ж каже Бутусов, скільки це?
Генеральний штаб передав на ставку Верховного Головнокомандувача, дійсно, за тими даними становлять, якщо рахувати загиблих і зниклих безвісті разом, становлять близько ста п'яти тисяч.
сто п'ять тисяч. Це вже та цифра, яка десь більш-менш близька до хоч якоїсь об'єктивності і відчуття того, а що там реально твориться і творилось, і наскільки це страшно. Я думаю, що ці сто п'ять тисяч – це ще й занижені цифри. Тому що навіть якщо Генштабу передали сто п'ять тисяч, ми усвідомлюємо з вами, що чиновники і вище керівництво, напевне, з страхом і з великою, я не скажу це панікою, це не паніка, але з усвідомленням того, що за втрати, не хоче чути ці цифри. Адже це страшні цифри, і озвучувати їх комусь доведеться. Якщо не нинішнім чиновникам, то майбутнім поколінням. Ми маємо знати кількість. Ми повинні усвідомлювати обсяг втрат, бо ми ніколи не будемо цінувати миру. І що це за сто п'ять тисяч?
військовослужбовців. Понад сімдесят тисяч визнаних вже людей загиблими і тридцять п'ять тисяч зниклих безвісті. Я думаю, що, що західні журналісти отримали ту ж саму інформацію, яка зараз лунає у наших кабінетах.
От звідки могли взятися оті вісімдесят тисяч, які намагався заперечувати Володимир Олександрович, але, напевно, не варто цього робити. Потрібно просто визнати. Жертви є, жертви великі, ціна заплачена за боротьбу, яка врятувала Україну, страшні, великі. І перед цими цифрами потрібно схилити голови, пам'ятати їх і робити все для того, щоб сто тисяч не перетворились на триста, на п'ятсот, на сімсот тисяч, що може бути. Цифри потрібно публікувати. Кожен громадянин України повинен розуміти, скільки загинуло людей. І це військові, це ми ще не беремо цивільних людей. А там цифри теж доволі і доволі високі. Бережіть себе, напишіть, що ви думаєте про цю цифру, і поставте, яка цифра вам вважається такою, що є реальною. Незворотних втрат українців, якщо разом брати і військових, і цивільних.